Представник Львова – найсильніший боксер планети. На чемпіонаті світу, що закінчився в Баку, українська збірна посіла перше загальнокомандне місце. Жовто-сині вибороли одразу чотири золоті нагороди. Серед тріумфаторів Олександр Усик. Боєць, хоч родом і не з Галичини, проте на змаганнях представляє саме нашу область. У ваговій категорії до 91 кілограма Усик у фінальному поєдинку переміг господаря змагань Теймура Маммадова. Захопивши лідерство з першого раунду, до кінця поєдинку українець зумів відчутно наростити перевагу. У підсумку 25-15, і Усик вперше підіймається на найвищу сходинку п'єдесталу планетарного чемпіонату.
Ну, я очень рад, что я приехал домой, почувствовал свою землю под ногами, под нашими. То есть, ну, мы давно, сколько уже, на протяжении месяца, да, там были в Баку, как бы, и чуть-чуть подустали уже так. Очень хотелось домой, семью увидеть, услышать.
Разом з медаллю важковаговик привіз до України і олімпійську перепустку. Оскільки чемпіонат був ліцензійним, то кожен боксер, який пройшов до чвертьфіналу, відкрив собі шлях до Лондона. А от інший львів'янин, головний тренер команди Дмитро Сосновський, не здобув, а якраз втратив на світовій першості. Ще перед змаганнями він пообіцяв, якщо українець здобуде золоту медаль, то він поголить вуса. Тепер обіцянку довелось виконувати.
Зробила вже те, що до них не зробив ніхто. Вона виграла чемпіонат Європи командний, де ніхто не вигравав. І вона виграла чемпіонат світу командний, де також до цього ніхто не вигравав. І вона найкраща в історії, думаю, в історії не тільки нашої країни, а думаю, в історії світового боксу.
Загалом наша збірна виборола 6 ліцензій на Олімпійські ігри 2012 року.